Вітаю вас, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Знову радий спілкуватися з вами через цей YouTube канал. Якщо вам подобається те, що ви бачите, чуєте, будь ласка, підписуйтеся, ставте знак вподобання, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про наступні відео. А сьогодні, з нагоди недільного дня, ми знову звертаємося до слів апостола Павла. Апостол наставляє християн, що основою для їхнього дому спасіння, для довершення їхнього духовного життя є виключно Слово Боже, Божественне откровення, є та істина, яка сповіщена церкві і незмінно утверджується протягом всієї історії людства. Водночас від кожної людини, зокрема, залежить, як на цьому камені, на цій твердій основі, яка покладена самим Спасителем, яка утверджена, яка засвідчена, будувати діло свого спасіння. І апостол Павло вказує, що одні, трудячись, зводять ніби з каменю, чи з заліза, чи навіть із золота, а інші ніби з дерева і соломи. І коли приходять випробування, а не може бути так, щоб випробування не прийшли у людське життя, тоді виявляється, наскільки міцним є діло, звершене людиною, наскільки досконало вона виконала своє завдання і утвердила у своєму власному житті істини, які були сповіщені Господом. Отже, кожен із нас є співпрацівник Христові. Господь спасає нас, Господь дарує нам цей надзвичайний дар, але не без нас, не без нашої участі. Адже і звичайний дар має дві сторони – того, хто обдаровує, і того, хто приймає дар. Бо якщо дар простягнутий, поданий, але його не прийнято, то він залишається безплідним. Господь подає нам дар спасіння, але від кожного з нас, зокрема, залежить, як ми цей дар використаємо, чи ми приймаємо його, чи співпрацюємо з Господом, чи звершуємо своє спасіння, чи будуємо цей дім зі справжнього матеріалу, який витримає будь-які спокуси і випробування, чи недбало будуємо з чогось тимчасового і малоцінного, що знищується вогнем спокуси. Тож, дорогі брати і сестри, будьмо пильними до справи спасіння. Працюймо для того, щоби збудоване на основі, яку поклав Христос, не було випробуваннями зруйноване, не було знищене. Хоча навіть і в цьому випадку апостол Павло каже, що навіть той, хто будував із сіна чи соломи, і що було знищене вогнем, спасеться, але ніби крізь вогонь, тому що Господь не залишає навіть малих зусиль, навіть невеликої духовної роботи безплідними, даючи можливість зростати і зміцнюватися. Бажаю всім нам, дорогі брати і сестри, будувати на міцному камені віри добру будівлю спасіння, щоби ніякі зовнішні шторми і бурі, ніяка спокуса, ніякий вогонь не могли її зруйнувати. І щоби ми, пройшовши крізь шлях цього земного життя, досягли нашого правдивого дому, дому Отця нашого Небесного, який Він приготував тим, хто любить Його. Богу нашому слава на віки віків. Амінь.